Ми ж знімемо огляд короткої історії українського борщу. Тож борщу. Борщу ж! Алкоголь – це хороший хлопець, але небезпечний. Наґата Кабі. Моя алковтеча від реальності, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Головна героїня потрапляє до лікарні з гострим панкреатитом. Спершу вона просто навідується, аби з'ясувати причину болів у животі, але при огляді дізнається, що має серйозні проблеми з печінкою і підшлунковою. Це наслідок надмірного вживання алкоголю. Нагата полюбляла побавитися слабоалкоголкою для кращого робочого процесу, самозаспокоєння чи навіть просто так, за звичкою. Пані доводиться провести кілька тижнів у супроводі крапельниці та лікарняних харчів. Для когось це був би привід відпочити, а для Нагати чим не тема для написання ще одного автобіографічного твору під назвою «Моя алковтеча від реальності». Так, сюрприз, ця історія теж із реального життя, і у ній авторка знову розповідає, як її <clears throat> написала. Вторинно? Ну, трохи є. Особливо, якщо незадовго до того читати мій лесбійський досвід самотності. Думаю, всі ж в курсі, що «Алковтеча» – це четвертий епізод серії автобіографічних манг Нагати Кабі. Вище згаданий лесбійський досвід перший. Між ними був двотомник My Solo Exchange Diary, щось типу щоденник стосунків самої з собою, українською наразі не виданий. П'ята частина – це My Wandering Warrior Existence, моє існування мандрівного воїна, у якому героїня жадає свою половинку та весілля, це теж не видано. І останній наразі шостий епізод під назвою My Pancreas Broke, but My Life Got Better, мої підшлункові гайки, але стало краще, теж не видано українською, оповідає про вимушене життя без алкоголю ще й у часи коронавірусу. Якщо хто був не в курсі, то тепер усі в курсі. Не знаю, що із цього видавництво ще перекладе, але думаю, два останні томи, ну, якби могли би. Користуючись нагодою, перепрошую, що трохи дезінформував у соцмережах, вказуючи алковтечу п'ятим епізодом. Око замилилося. Сюжет манги навіяв дещо ностальгічні спогади щодо тих разів, коли я лежав у лікарні. На відміну від Нагати, якій було настільки паскудно, що ні малювати, ні записувати нічого не хотілося і лише знеболювальне допомагало, я мав фізичну і моральну можливість творити. Навіть гру якусь, здається, на ноуті зробив. І щодо регулярних моментів, коли не знаю, про що ж написати відгук. Прикиньте, це не експромт зараз.
От, наприклад, зараз у мене суфлер, та, я для нього читаю текст. Прикиньте, сюрприз, а там оператор стоїть. Він зараз з мене вгорає. Треба, щоб це не забули вирізати на монтажі, а то буде незручно. Ще трохи розширилися знання щодо японських продуктів і напоїв. Наприклад, шочу – двадцятип'ятиградусний дистилят з коричневого цукру, кальпіс – безалкогольний напій із сухого молока, яким Нагата розбавляла спиртне, окаю – рисова каша, чаван – яєчна заварна страва, аемоно – нарізана риба з овочами, йокан, монака і багато інших. Так, деякі не описую детально, бо не до кінця зрозумів, що воно таке. І якщо раптом десь неправильно сказав наголос, теж дуже перепрошую. Як вказано у примітці алковтечі, усе описане є особистим досвідом авторки і тому немає жодних гарантій, ні що від коктейля станете суперкреативним, ні що вказане знеболювальне чи інші ліки подіють краще, ні що від пива печінка не вріже дуба остаточно. Що цікаво, на Goodreads до алковтечі, з-поміж іншого, проставлені теги ел джі бі ті та ел джі бі ті к'ю. Я розумію, що манга туди додана найімовірніше не авторкою і не видавцем, а простими читачами, як ми з вами, але бездумно копіювати теги з попередніх творів, мабуть, не варто. Це як вважати, що Деніел Редкліф тільки Гаррі Поттера зіграв, а стволи Акімбо, Людина швейцарський ніж та дивний історія Ела Янковича то так, забавки. Угу. Словом, якщо хочете почитати автобіографічну мангу про життя мангак, але без лінії лесбійських стосунків, то алковтеча в принципі пасує. Ще один випуск добив. І, як то кажуть, за це варто підняти луцьке. Хочете проспонсорувати цю подію? Сервіс Донателло успішно працює. У серпні разом із підписниками і за мінусом різного роду комісій назбирав цілих двісті тридцять дев'ять гривень. Вдячний усім причетним. Хто вважає, що краще задонатити на Збройні Сили України, цілком підтримую. Видиво тим часом практично закінчилося. З вами був Robert Menus і мій пивний кухоль. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Що з тобою доброго було, бухло, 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 що нас всіх сюди привело, бухло, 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 забудь про ставки, явки і паролі, Господь ховається в алкоголі від чорної люті лікує водяра. Ви думали, інша тут буде хітяра.